ФОП для IT та фріланс. Як працювати з документами та інвойсами, як правильно рахувати дохід, як платити податки ФОПу айтішнику та як виводити кошти за кордону. Привіт! У цьому відео я хочу розглянути все, що мають знати ФОПи, які працюють у сфері IT та взагалі на фрілансі. Тож почнемо. Чи потрібно відкривати ФОП, якщо ти працюєш на фрілансі? Якщо ти вже задумуєшся про реєстрацію, значить у тебе точно є діяльність і дохід. Все розвивається, правила змінюються і вести підприємницьку діяльність потрібно по закону. Бо якщо у майбутньому ви захочете придбати будинок, квартиру, зробити великі інвестиції чи придбати авто, то у вас обов'язково запитають про джерело ваших доходів. І якщо ви є ФОП, то ніяких питань до вас не буде і ви зможете вільно використовувати свій дохід. Серед фрілансерів ходить міф, що якщо я зареєструю ФОП, то обов'язково перевірять, якою діяльністю я займався до його реєстрації і нарахують податок на доходи, які я отримував раніше. Так ось зовсім ні. Ваші особисті рахунки – це ваші особисті рахунки. Вони не мають ніякого відношення до вашого ФОП. І реєстрація ФОП ніяк не вплине на ваші доходи і діяльність, яка була до цього. Яку систему оподаткування обрати? Самим вірним рішенням буде обрати третю групу і платити 5% єдиного податку від суми ваших доходів. Так, є можливість також працювати і на другій групі, але на другій групі ви зможете надавати послуги лише ФОПам, фізособам на території України, а також ТОВ на спрощеній системі оподаткування. Безперечним плюсом другої групи є фіксована сума податку в незалежності від суми вашого доходу. Але на другій групі про будь-які платежі з-за кордону або з міжнародних платіжних систем потрібно буде забути. Тому краще одразу обрати третю групу, тому що перехід на неї у майбутньому займе у вас деякий час, і це може обійтися вам втраченими контрактами. Як обрати кведи? Перед тим, як подавати заявку на реєстрацію, потрібно обрати кведи. Кведи, простими словами, це коди, які вказують на той вид діяльності, якою ви будете займатися. У дописі до цього відео я залишу список кведів, які повністю покривають IT-сферу, а також суміжні сфери діяльності. І якщо ви вже там, то я дуже прошу вас поставити лайк цьому відео, це дуже допоможе у просуванні нашого каналу. Закон ніяк не регламентує максимальну кількість кведів, тому ви можете додати їх стільки, скільки забажаєте, але водночас не потрібно додавати ті кведи, по яких ви не плануєте отримувати прибуток. А також додати квед можна буде у будь-який час за допомогою порталу Дія. Як це зробити, можна буде подивитися ось тут.
Які первинні документи потрібні для роботи? Перше – це договір. Це той документ, який регламентує правила роботи між замовником та виконавцем послуг. Предметом договору в IT-індустрії може бути розробка програмного забезпечення, верстка, тестування, просування і так далі. Договір виконує функції захисту інтересів між замовником та розробником при реалізації технічного завдання. І у разі виникнення суперечок між сторонами з приводу виправлення багів або змін ТЗ під час спринту, або помилки у роботі інтегрованих систем, то договір допоможе вирішити проблемні питання шляхом переговорів. Другий документ, який вам буде потрібен, це рахунок або інвойс. Він виписується на основі договору, який ви підписуєте з компанією. Це є одне і те саме, єдине, що рахунок – це поняття більше для українських замовників та компаній, а інвойс для закордонних. Третє – це акт виконаних робіт. Він вам буде потрібен після того, як буде перерахунок коштів від українських компаній. Цей документ більше потрібен компаніям для того, щоб коректно вести бухгалтерію. Але будьте готові його надати після оплати. Чи потрібні вам всі ці документи? І так, і ні. Так, тому що банк у вас може запросити ці документи для підтвердження походження коштів, які надходять на ваш рахунок. І краще, щоб у вас був договір або інвойс. Але в першу чергу ці документи потрібні замовнику, тому що, повторюсь, якщо це компанія, то вимоги до бухгалтерії у них більш серйозні. І це звичайна необхідність. Договір ви можете підписати як онлайн, так і роздрукувати, підписати його ручкою, сфотографувати і відправити контрагенту. Він зробить все те саме. Де взяти ці документи? У нас в телеграм-каналі є потрібні коректні шаблони усіх документів, які підійдуть і для банку, і вашим контрагентам. Посилання на наш телеграм-канал я залишу у дописі до цього відео. В якому банку відкрити рахунок ФОП для IT? В першу чергу, зручному саме для вас. Тому що новостворені підприємці дуже часто довіряють рекомендаціям бухгалтерів тих компаній, які вони влаштовуються. А бухгалтері не завжди бувають сучасними і радять просто те, з чим вони звикли працювати. І тут ви можете зіштовхнутися з рядом незручностей, таких як, наприклад, вивід валюти. Бо подати заявку на вивід можна буде тільки вранці до 10 години, і перерахунок у гривню буде тільки на наступний день, і тільки якщо це робочий день. І навіть переказ з рахунку ФОП на особисту картку може займати цілу добу. Тому в першу чергу проаналізуйте і зверніть увагу на такі показники, як сервіс, онлайн-банкінг, зручність і вартість обслуговування у банку.
Найзручнішими банками для IT та фрілансу є Приватбанк та Монобанк. Їх безперечними плюсами є те, що відкрити рахунок ФОП можна онлайн, усе керування відбувається з додатку у вашому телефоні. В Приватбанку є ще сервіс генерації ключів електронно-цифрового підпису, з яким ви потім можете подавати звітність. Але згенерувати ключ ЄЦП ви можете також через сервіс вчасно. У Моно ж все, що стосується роботи з валютою, реалізовано бездоганно. Отримали валюту, натиснули одну кнопку і вже за декілька секунд гривня у вас на особистій карті і ви можете її використовувати. Приємним бонусом є відсутність вартості обслуговування рахунку ФОП. Тому це не є реклама, це практика і мій досвід. У приваті ж, щоб продати валюту, вам потрібно подати заявку, почекати деякий час, поки вона обробиться, і отримати гривню на ваш рахунок ФОП. Робити це можна тільки у певний час. І вже потім з рахунку ФОП зробити переказ на особисту картку. Тому вибирайте, який банк вам є більш зручним. Міжнародні платіжні системи. Ні для кого не секрет, що більшість у сфері IT працюють саме з закордонними замовниками і роботодавцями і отримують дохід у валюті. Якщо казати про фріланс, то працюючи на таких міжнародних фріланс-біржах типу Upwork, ви також будете отримувати дохід у валюті. Платіжок типу Payoneer, PayPal, Wise, Revolut і тому подібне дуже багато. І якщо ви працюєте на Upwork, наприклад, то і платежі вам будуть надходити саме на Payoneer. Ви можете отримувати платежі на міжнародні платіжні системи. Це не заборонено законодавством. І якщо ви хочете сплачувати податки, то з цих платіжних систем ви маєте вивести кошти на ваш валютний рахунок ФОП, з нього на вашу особисту картку у гривні і використовувати. Зняти готівку у валюті ви, на жаль, не можете. Ви тільки можете конвертувати валюту у гривню і вже її використовувати. Так, розумію, виникає дуже неприємна ситуація з курсом валют. Якщо ви, наприклад, отримали платіж $1000, конвертували його у гривню, і за ці кошти ви вже можете придбати не $1000, а 950. На момент знімання цього відео я спеціально порахувала. Можливо, пізніше ця сума буде ще більше відрізнятися. Тому достатня частина доходу втрачається на курсових різницях. Але якщо працювати у рамках закону, то іншого варіанту у вас, на жаль, немає. Як виводити валюту? Майже усі електронні гаманці українська податкова не бачить. І вам нічого не заважає зробити собі картку, наприклад, того ж Вайзу, розраховуватися нею у валюті або знімати готівку.
Як задекларувати цей дохід? Дуже просто. Просто у декларації ФОП вказуєте, що ви цей дохід отримали, але фактично не заводите його на рахунок український ФОП. Чи можуть бути наслідки? Так, можуть. Але якщо ваш ФОП веде кваліфікований сучасний бухгалтер, то він точно знає, як коректно зробити так, щоб цих наслідків не було. Сплата податків. На третій групі ви маєте сплатити 5% від суми доходу. Як цей дохід порахувати? Якщо ви отримували кошти у гривні, наприклад, то тут все дуже просто. Взяли виписку, додали усі надходження за звітній період, задекларували, порахували 5%, сплатили все. Якщо надходження у валюті, то враховуємо гривневий еквівалент по курсу НБУ на дату надходжень. Тобто, якщо, наприклад, 1 червня ви отримали 1000 доларів, то берете курс НБУ, який діяв саме 1 червня, переводите цю 1000 доларів у гривню і саме цю суму ви декларуєте. Згодом ви можете конвертувати цю 1000 доларів за більш вигідним курсом, але від цього ваш податок не зміниться. Важлива саме дата надходження. Податкове резидентство. Я розумію, що в сьогоднішніх реаліях дуже велика кількість підприємців проживає за кордоном і продовжують мати бізнес і ФОП в Україні і сплачувати податки саме в Україні. Чи можна так робити і чи не виникне проблем? Так, так робити можна, тому що навіть якщо ви більше 183 днів проживаєте в іншій країні, ви залишаєтесь податковим резидентом України. А отже, ви можете мати дохід на ваш ФОП, декларувати його і сплачувати податки в Україні. Але моя дружня порада – знайти класного спеціаліста в тій країні, в якій ви знаходитеся, щоб він вас проконсультував по законах і податках цієї країни, в якій ви проживаєте. Адже якщо ви більше 6 місяців, 183 днів, знаходитеся в іншій країні, ви можете мати податкові зобов'язання цієї країні по їх податковому законодавству. А закони і правила цієї країни, у якій ви проживаєте, ви маєте знати і розуміти. Якщо у вас залишилися запитання, я очікую на них у коментарях. А також не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним. До зустрічі!